Успіння Пресвятої Богородиці. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси й все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Браття, плекайте ті саме думки в собі, що були в Христі Ісусі. Він, бувши у Божій природі, не вважав за непорушний привілей свою рівність із Богом, але зовсім зменшив себе самого, прийнявши вигляд слуги і ставши подібним до людини. Подобою явившися як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерти, і то смерти хресної. Тому його возніс високо і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса усяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос Господь на славу Бога Отця. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час Ісус увійшов в одне село, і якась жінка Марта на ім'я прийняла в його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши у ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, яка жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він озвався: Щасливі ті, що слухають Боже і зберігають Його.
Коментар. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Дорогі мої, наближається до кінця черговий літургічний рік. Для когось він був часом досягнень, здобутків, успіхів у житті, а для інших часом випробувань, тяжкої боротьби, а можливо навіть і якихось втрат. При завершенні цього літургічного року нас зустрічає Пресвята Богородиця у своєму чудовому празнику Успіння. Постать Божої Матері і приклад її життя можуть допомогти нам оцінити цей рік і пройдений шлях нашого життя не тільки по-людськи, а також Божими очима, очима нашої віри. Саме Богородиця може допомогти нам віднайти у прожитому році сліди Бога у нашому житті, побачити виразніше знаки Божої ласки, відкрити дари, даровані нам Богом. Життя Марії було просте і скромне, нічим не відрізнялося назовні від життя інших людей. Однак воно було багато духовно, наповнене великим духом любові до Бога, такої повної посвяти і безкорисливого служіння Творцеві. Тому й кінець її життя був славний, перехід до неба з тілом і душею. Бо все, <clears throat> що відбувалося у житті Марії, вона переживала як зустріч з Богом. Її думки, її погляди завжди були звернені до Господа, до неба. Святе життя Богородиці було проникнуте повні духом живої віри і гарячої любові до Бога. І це допомогло їй впевнено і без жодного сумніву увійти до неба. Тому цей сьогоднішній праздник Успіння Пресвятої Богородиці черговий раз показує нам, наскільки важливим є бути християнином не лише на слові, але і на ділі.
Рівень виконання наших християнських обов'язків свідчить про нашу віру та про те, як ми ставимося до Бога. Тому у нашому житті варто пам'ятати про одну важливу засаду, що все, що ми робимо, робимо не для когось, а для власного добра, дочасного і вічного. Коли старанно і совісно виконуємо свої обов'язки, цим примножуємо духовне і земне добро. А коли допускаємо ще лінивства і недбалості, то цим обмежуємо власне добро і щастя. Насправді обманюємо самих себе. У книзі «Величання Марії» читаємо про одного хлопця, який щоденно молився перед стародавнім образом Божої Матері, серце якої було пробите сімома мечами. У молитві перед цим образом юнак запевняв Пресвяту Богородицю, що буде вірним їй аж до смерті. Одного разу під час молитви хлопець побачив не сім стріл, а вісім, що були прошиті наскрізь у серці Марії. У цій хвилі він пригадав собі свій тяжкий гріх, якого допустився день перед цим, і зрозумів, що цей восьмий меч – це його важкий гріх. Перейнятий ним до глибини душі юнак щиро розкаявся, посповідався, перепросив Пресвяту Богородицю і знову дав обіцянку, що відтепер буде ще ревніше сповняти свої обов'язки, що більше ніколи не засмутить своєї небесної Матері. Тому, дорогі мої, наслідуємо цей гарний приклад. Насправді ніколи не засмучуємо її, як не засмучуємо нашу небесну земну матір. Якщо вона ще живе на землі, так і нашу небесну матір. Тож проживаємо і працюємо так, щоб нам не було соромно за наші вчинки і в кінці життя, але постійно зростало в нас почуття Божої радості і щастя. А його повноту ми побачили у небесному царстві разом з Марією і всіма святими.
І в цих молитвах на посвячення зілля в цей праздник її молимося, щоб і ми були взяті туди, де була взята вона. Просімо Пресвяту Богородицю, щоби допомогла і нам потрапити там, де вона, щоб ми разом з нею стояли коло престолу її Сина і випрошували так потрібних для нашої сім'ї, для нашої родини, для нашої України, для цього світу. Сьогоднішнє свято, дорогі мої, говорить нам про велику подію в історії Божого плану спасіння. Церква навчає, що, закінчивши свій земний шлях, Пресвята Діва Марія була душею і тілом узята до небесної Божої слави. Ця подія є унікальною, а водночас і типовою. Унікальною, бо на даний час вона відбулася лише в житті Пресвятої Діви і Матері Господа нашого Ісуса Христа, а типовою, бо згідно Божого задуму, кожна спасенна людина є призначеною до воскресіння з мертвих у тілі та вічного життя у Божій славі. Отож, Пресвята Богородиця є моделлю для кожного християнина, провела життя в покірності Божій волі та удостоїлася найвищої Божої нагороди. До цього покликані ми всі, ви і я. В який спосіб ми можемо пройти той самий шлях, що й Діва Марія? Спробуйте про це написати в коментарях, а на це отримаєте благословення. Сьогоднішнє Євангеліє дає нам просту та образну відповідь. На початку бачимо Марію, сестру Марти, яка просто сіла у ногах Ісуса та слухала Його Слово. Ісус називає такий її вибір кращою часткою і ставить її у приклад не лише для занадто активної сестри Марти, але й для кожного з нас. Можемо робити багато різних важливих справ, але пріоритетом завжди має бути уважне слухання Божого Слова. Те ж саме говорить і другий вираз сьогоднішнього євангельського тексту. Щасливі ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Ісус ішов до Єрусалиму. Дорогою до Єрусалиму Ісус зайшов додому Марти та Марії. З Євангелія від Івана ми можемо докладніше дізнатися про цю сім'ю. Ісус часто відпочивав у цьому домі, заходив у гості, Він дуже любив їх. Коли їхній брат Лазар помер після тяжкої хвороби, Ісус прийшов і воскресив його. Марія і Марта були сиротами, але Ісус приймав їх як своїх дітей. Однак через те, що вони чинили, коли Ісус зайшов до їхнього дому, ми бачимо, що Марія та Марта мали різні характери. Одна займалася приготуванням великого частування, інша – уважним слуханням його слів. Коли Марта почула, що Ісус іде до них у гості, вона відразу зраділа і вирішила зробити велике частування. Марта ж клопоталася про велике. Їй хотілося так багато приготувати для Ісуса та Його учнів, щоб ніхто не зміг відчути будь-якої нестачі. У цьому уривку ми бачимо, що Марта була дуже гостинною і добродушною господаркою. До того ж, вона була напрочуд працьовитою. В той же час її сестра Марія сиділа біля ніг Ісуса і слухала його слова. У неї була сестра на ім'я Марія, яка сіла біля ніг Ісуса і слухала його слова. Тут вираз «сидіти біля ніг» у грецькому тексті Євангелії означає просто сидіти. Вона дослів, воно дослівно означає сидіти, як сидить учень біля ніг свого вчителя, який слухає кожне його слово. На тлі Марти Марії, що клопочеться, можливо, виглядала не дуже працьовитою, швидше лінивою, оскільки вони залишили свої обов'язки служити гостям. Через вчинок Марії у будинок виник, у будинку виник конфлікт. Давайте звернемося до Євангелія. Марта ж клопоталася про частування і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила одну служити? Скажи ж їй, що мені помогла. Ісус у відповідь сказав: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато чого. На початку Марта з радістю запросила Ісуса та його учнів і почала готувати велике частування.
Але Ісус інакше прийняв її служіння. Ісус виявив її головну проблему однією фразою. Марто, Марто, ти піклуєшся і клопочешся багато про що. Ісус використовував дієслово піклуватися і метушитися. Згадайте, що Ісус говорив про тернистий ґрунт серця. Терня турбот заглушує насіння слова Бога в наших серцях. Терня турбот проросло в серці Марти. Через терня турбот і суєти Марта втратила радість і спокій і почала засуджувати свою сестру, скаржачись Ісусу. Часто ми опиняємося на такому самому місці Марти, турбуючись і метушачись про багато справ. Для Божої роботи і для християнського спілкування дійсно необхідно виконувати різні справи. І без таких людей, як Марта, службовців і працьовитих, наше служіння та спілкування зіткнеться з багатьма різними проблемами та конфліктами. Тому, з одного боку, приклад працьовитої Марти дуже повчальний для нас. Але є одне дуже важливе. Це одне є перебування у Слові Ісуса. Чому так важливо перебувати в Слові Ісуса? Ісус є справжня виноградна лоза, а ми Його гілки. Ісус так сказав своїм учням: будьте в мені, і я в вас. Як гілка не може приносити плоду сама собою, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не будете в мені. І я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете нічого робити. Івана п'ятнадцять, чотири, п'ять. Як гілка зрізана від дерева, не може сама рости і приносити плоду, так і ми без спілкування з Ісусом, без Його слова не можемо жити і приносити плоди. Ісус же сказав їй: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато одну потребу. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Ісус любив Марту не менше, ніж Марію. Ісус хотів, щоб Марта не була скаржною та обтяженою. Він хотів, щоб вона раділа і спілкувалася з Ісусом попри все. Також Ісус захистив Марію. Марія хотіла уважно слухати слова Ісуса, щоб зберегти їх в серці своє. Вона виражала свою любов слухняністю слова. Ісус так сказав: Марія ж вибрала кращу частку, що не відніметься від неї.
Ісус благословив вибір Марії і тим самим показав, чого Він хоче від нас насамперед. Ісус хоче, щоб перш за все ми обрали благу частину, яка не забереться у нас. Це слухання Слова Божого і зберігання Його. Це та блага частина, яка ніколи не забереться у нас. Навпаки, вона постійно зростатиме у нас, приносячи плоди любові, віри, милості та надії. Тому Ісус хоче, щоб перш за все ми обрали добру частину, слухати Його Слово, яке ніколи не відбереться від нас. Давайте ще глибше поміркуємо, що таке християнська громада та церква. Одна, одного разу одна наша парафіянка сказала зворушливе слово: не будуйте перепон, а буду, будуйте стосунки. Хоча я не знав точно, в якому значенні вона це сказала, але я думаю, що це слово має дуже важливий біблійний зміст. Насправді, коли на початку Бог створив людину, людина була вільною та без перешкод розмовляла з Богом. Бог створив людину єдиною духовною істотою для спілкування з живим Богом. Коли людина має правильне ставлення до Бога, її стосунки з людьми також будуть прекрасними. Але сатана вкрав і занапастив такі прекрасні стосунки. Спочатку сатана спокусив Єву, потім через неї її чоловіка Адама. Через гріхопадіння Адама та Єви між Богом та людиною та між, та між людьми з'явилися перепони. Замість прекрасних стосунків любові та поваги цей світ наповнився пожадливістю плоті, пожадливістю очей та гордістю житейською. Цей світ став втраченим раєм. У посланні до Римлян один, вісімнадцять, тридцять два добре показано спосіб життя і справи занепалих людей у цьому втраченому світі. Основними знаряддями сатани, які він використовує, щоб зробити людину занепалою, є гріх і смерть. Тоді невже людство більше не має виходу? Біблія чітко і ясно говорить, що ми маємо вихід. Від Івана три шість сказано: бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог не залишив нас, а пожалів і полюбив таких грішників, як ми. Тому Він послав свого єдинородного Сина Ісуса Христа. Цей Син Божий Ісус помер на хресті та воскрес, щоби урятувати нас від гріха смерті. Ми твердо віримо в цю істину і прийняли смерть і воскресіння Ісуса своєю смертю і воскресінням. Смерть на хресті, воскресіння Ісуса – це Євангеліє для мене, для вас і для всього світу. Немає Виходу, крім Євангелія Ісуса Христа. Тому апостол Павло знову і знову нагадує церквам, що таке Євангеліє. Нагадую вам, браття, Євангеліє, яке благовістив вам, яке й ви прийняли, в ньому ви утвердилися, яким рятуєтеся, якщо викладене утримуєте так, як я благовістив вам, якщо тільки не марно повірили. Бо я спочатку дав вам, що й сам прийняв, тобто, що Христос помер за наші гріхи, за Писанням, що Він був похований і що воскрес третього дня за Писанням. Перше Коринтян п'ятнадцять, один, чотири. Викупна історія людства через смерть і воскресіння Ісуса євангельською роботою, що правильно і здорово розважливо насамперед здорово проповідувати слово, тобто Євангеліє в церкві Ісуса та всьому світі. Є шістдесят шість книг Біблії, були розписані різними авторами в різний час. Але головна тема Біблії – викупна робота Бога через Ісуса Христа. Старий Завіт говорить про прийдешнього Ісуса, Новий Завіт про Ісуса, який вже прийшов, і про откровення прийдешнього знову Ісуса. Тому віра, яка не знаходиться в Ісусі, не є християнською вірою. Дві тисячі років історії церкви Ісуса Христа. Істинна віра і істинна церква ніколи не залишали слова Бога та віри Ісуса Христа. Тому пам'ятаємо слова Ісуса. Марто, Марто, ти піклуєшся і побиваєшся про багато, а одного потрібно. Марія ж обрала кращу частку, що не відніметься від неї. Тому і ми оберімо цю частку, яка не відбереться в нас. Бо все, що тут надгромадимо, ми лишимо, а ця частка піде з нами у вічність. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, якому я вділив благословення, і також пальчик вверх або пальчик униз.
А на кінець помолимося. Господи, навчи мене слухати Твоє Слово і зберігати його в моєму серці, так як це робила Пресвята Богородиця.